На линии скоростного трамвая неподалеку от остановки НАУ здесь произошел трагический инцидент э, с участием трамвая и пешехода.
Просто на трамвайних коліях лежить чоловік. Таку жахливу картину побачили серед білого дня випадкові перехожі. Вони наперебій кинулися викликати швидку. Та лікарям, які прибули за лічені хвилини, залишалося тільки констатувати смерть чоловіка. Але як жертва опинилася на рейках? Адже трамвайна лінія огороджена парканом. Одразу стає зрозуміло – це не нещасний випадок. Пішохідний міст над лінією швидкісного трамваю. Тут лежить куртка, рюкзак, пляшки з напоями. Зараз усі ці речі оглядають експерти. Тут їх лишив чоловік, який прийняв страшне рішення – вкоротити собі віку. Це неймовірно, але фатальний крок униз чоловік зробив на очах у десятків свідків. Все сталося настільки швидко, що ніхто навіть не встиг зреагувати і завадити самогубцеві.
Чоловік, вживши спиртний напой, зняв з себе куртку, залишив свій рюкзак. І свідки бачили, як він зробив стрибок вниз, і в цей час їхав трамвай і впав прямо на трамвай, де трамвай його відкинув, записки нічого з собою не залишив.
У речах загиблого знайшли його паспорт. Чоловікові тридцять п'ять років, він киянин. Відомо, що у нього залишилася цивільна дружина та маленька дитина. Рідним повідомили про трагедію майже одразу. Але що спонукало чоловіка вкоротити собі віку, тепер з'ясовуватимуть слідчі.